Друзі, привіт! Сьогодні у нас особливий випуск. Будемо читати ваші коментарі під відео на YouTube каналі UTEHO та відповідати на цікаві запитання. Ну що, починаємо? Чим відрізняється в користуванні чорний метал чи нержавійка? Який довговічний? Ціна 5 тисяч і 10 тисяч. Як зрозуміти різницю? Так, автоклави з чорного металу значно дешевші, але схильні до корозії, тому з часом починають іржавіти. Навіть за умови порошкового фарбування під дією високої температури і тиску у водяному середовищі корозії не уникнути. А нержавійка дорожча, але вона не боїться корозії, виглядає охайніше та служить набагато довше. Саме тому є така значна різниця в ціні. Дякую за рецепт. Як досягти того, щоб печериці не змінювали колір під час автоклавування? Хочеться біленькі, як в магазині. У промисловості гриби обробляють сірчистим ангідридом, це не зовсім корисно, а для домашнього консервування небезпечно. Тому найкращий варіант – бланшування в воді з лимонною кислотою чи лимонним соком, або додавання невеликої кількості лимонної кислоти у баночки. Це допоможе максимально зберегти світлий колір печериць. Вибачте, а тиск не потрібно накачувати? Вибачаємо. І ще раз відповідаємо на питання про тиск і тару. Для скляних банок з кришками Twist-Off та реторт-пакетів стартовий тиск накачувати не потрібно. Підкажіть, будь ласка, чому у мене після автоклавування кришки не відкриваються з хлопком, як у вас? Де у мене помилка? Якщо ви хочете, щоб гарантовано створився вакуум та було присутнє клацання при відкритті банки, не чекайте повного охолодження автоклава при консервуванні з банками Twist-Off. Відкривайте автоклав вже при температурі 70 градусів. При повному охолодженні звук може бути слабким або відсутнім, але це ніяк не впливає на результат вашої консервації. Доброго дня! Купили у вас автоклав, на жаль, використовувати його легко і просто можна тоді, коли в тебе є досвід. На жаль, в відео ви не розповідаєте, наскільки сильно треба затягувати затискачі. Затискачі потрібно затягувати рівномірно, без надмірних зусиль, але спеціальним ключем, який йде в комплекті до автоклаву. Просто закрутити затискачі руками недостатньо для герметизації автоклаву. Про це ми пишемо в інструкції до автоклава. Чому юшка в тушонці при приготуванні за рецептами з книжки UTEHO не густішає та не желірується? Для желе потрібні частини з колагеном. Це кістки, ребра, гомілки та шкіра. Якщо використовується тільки філе, бульйон буде рідким. Після завершення стерилізації потрібно спочатку дістати банки, а потім злити воду, чи навпаки.
Так, для початку потрібно дістати банки з автоклаву, а потім вже зливати воду, адже зливати воду з банками не дуже зручно. Якщо ви використовуєте банки з кришками Twist Off і не чекаєте повного охолодження води в автоклаві, для зручності діставання банок з води вище 70 градусів ми рекомендуємо використовувати спеціальні щипці, які можна замовити на нашому сайті. Скажіть, будь ласка, чи є можливість при замовленні автоклаву обрати, де буде розташований температурний щуп, бо хочеться, щоб саме зверху був? Ні, наразі всі нові автоклави мають розміщення термометра на корпусі автоклаву в нижній частині. Скільки максимально реторт-пакетів можна покласти в автоклав А24 електро? Розрахувати кількість реторт-пакетів для автоклаву дуже просто, адже вона така ж, як і кількість розміщення банок об'єму пів літра. Наприклад, для автоклава А24 це 24 півлітрові баночки або 24 реторт-пакети. Правильне розміщення термометра – це великий плюс до точності приготування. Добре, що ви удосконалюєте свої вироби. Дякуємо за ваш відгук. Для нас дійсно важливо, щоб автоклав був максимально точним і зручним у використанні, тому ми постійно удосконалюємо вироби UTEHO. Пишіть ваші запитання у коментарях і, можливо, на ваш коментар ми відповімо в наступному відео. До зустрічі на каналі UTEHO!